Всім привіт! Сьогодні буде перше відео, в якому я не маю своєї точки зору. Це єдине відео за 3 роки, в якому я буду розкривати тему і я буду питати вас розповісти мені, що ви думаєте, чи правильно це чи ні, тому що, кажу, це єдина тема, яка для мене виявилася складною прийняти рішення. Я не знаю, чи правильно так поступати, чи ні. Отже, в чому проблема? Я прочитала статтю в Данії про відому данську інфлюенсерку. Я напишу зараз, як її звати, бо там якесь дуже довге ім'я, і покажу, як вона виглядає. В неї в інстаграмі 80 тисяч підписників, може більше. В неї є власний бренд не одягу, а білизни. Це білизна, саме жіноча білизна для менструації. І, коротше, вона якийсь там ще відомий, такий як діяч, хотіла сказати, в Україні, не в Україні, в Данії. В общем, дівчина, ну, в Данії відома в певних колах, і от в неї є діагноз ADHD, по-українськи, здається, це називається СДУГ, і вона попросила муніципалітет оплатити їй персонального асистента 15 годин в тиждень. 15 годин в тиждень – це трошки менше, ніж половина фултайма, або половина, це десь півставки, чуть менше, ніж півставки. І в Данії такі правила, що якщо ви маєте інвалідність або обмежену там інвалідність, ви щось не можете робити, то ви можете подати заявку в муніципалітет, там, де ви проживаєте, в ту комуну, де ви живете, для того, щоб отримати допомогу від держави, щоб була якась людина, яка би вам допомагала виконувати певну роботу. Наприклад, у вас є якась фізична вада чи діагноз, що вам заважає працювати, ну, повністю, так як люди, які не мають діагноза, то держава в такому випадку може вам допомогти і дати людину, яка би вам допомагала певну кількість годин для того, щоб ви краще справлялися, щоб ви теж були частиною цього суспільства, працювали, платили податки. Або якщо ви маєте інвалідність, то навіть не для роботи, а просто щоб допомагала вам з якимись хатніми справами, тому що вам важко це робити. І в чому почався <laughs> такий заміс або невеличкий скандал, це те, що ця дівчина, інфлюенсерка, вона опублікувала в себе в інстаграмі відео, в якому вона подякувала якомусь представнику муніципалітета Фредеріксберга, де вона живе, за те, що чи він їй пообіцяв, чи він прийняв заявку, чи допоміг скласти заявку, коротше, на те, щоб подати на цього асистента. І в Данії суспільство, як побачило це, що типу, а що це ми будемо платити асистенту з державних коштів, Людині, яка відомий в Данії інфлюенсер, яка має свою компанію, яка заробляє, значить, гроші, вона там бере рекламу, ну, тобто ніби нормально живе. Вона показує в те, що вона живе в будинку, який коштує 1 000 000 євро. І якщо для вас 1 000 000 євро – це багато, то для тої комуни Фредеріксберг в Данії 1 000 000 євро, ну, це звичайний будинок, скажімо так. Але все одно це дорого, це навіть для Данії дорого. Не всі в Данії можуть собі купити будинок за 1 000 000 євро. Я точно не можу купити такий будинок. І люди почали возмущатися, що типу, а як так? А як так ми зараз будемо інфлюенсерам оплачувати з державних коштів асистентів, хоча вони могли би оплатити самі цього асистента, тому що, вибачте, вона заробляє, от в неї будинок там 1 000 000 євро, вони з чоловіком там роблять ремонт, це вони типу можуть робити, а асистента вона оплатити не може, хоче, щоб це було з державних коштів. І отут почалося якби несходження у думках, тому що з однієї сторони, типу так, ми бачимо фасад, оцю картинку, де ти бачиш відому людину, успішну людину, яка там і там приймає участь в якихось там політичних навіть заходах. Вона була тою, хто підтримував цей закон, що в Данії прийняли не так давно, про те, що тепер і на другу дитину можна отримати допомогу від держави, тобто держава заплатить за процедуру ЕКО. Мені казали, що ЕКО – це по-російськи, оця процедура, чекайте, як же це буде по-українськи, вибачте, забула. Хоч ви мене розумієте, коли ви не можете мати дітей самі, то ви можете скористатися цією процедурою ЕКО, знову ж таки, вибачаюсь, я забула, як це буде по-українськи, напишу внизу. І це буде безкоштовно навіть для другої дитини тепер. То ця дівчина, вона допомагала в прийнятті цього закону, вона десь там була навіть на фотографіях з прем'єр-міністркою чи на тих зустрічах, що були, то вона дуже просувала цей закон. І люди подумали, типу, як так, отака людина, ми будемо оплачувати їй з державного карману асистента, хоча є велика черга людей, кому асистент, можливо, потрібен більше, ніж їй, які там не можуть рухатися, да, не мають, можливо, там кінцівок, ще якісь мають проблеми, чи старі люди. Ми, типу, тим відмовляємо, урізаємо, урізаємо, урізаємо бюджет, а отакій дівчині, яка крутиться тут в інстаграмі нам щодня, посміхається і в неї все ніби добре на картинці, ми будемо оплачувати її асистента. А з другої сторони появилися люди, також політики, які кажуть, типу, а що це за дискримінація? В неї є діагноз. Те, що вона, попри цей діагноз, змогла хоч щось робити і платити податки, і жити життя нормальне, якби не зменшує цей діагноз. Цей діагноз є. І якщо в нас закон, що ці люди, які мають такий поставлений діагноз, вони мають право подати заявку на те, щоб мати асистента, типу, чому ми будемо дискримінувати її, тому що вона інфлюєнсер, ми будемо дискримінувати її в порівнянні з тою людиною, яка не світиться в Інстаграмі.
І зазвичай, кажу, я читаю якусь статтю, да, реагую на щось, то в мене є моя думка, де я можу сказати, там, я за чи проти. І коли я читала цю статтю, то так, з однієї сторони, нібито я зразу так була настроєна, що та, ні, звичайно, в неї там є своя компанія, інфлюенсер, типу, що це вона буде за державні кошти з моїх податків, тут ще оплатити її асистента. Це, типу, ну, все рівно, що мені взяти асистента і держава, щоб там платила, да? Типу, що я сама не можу робити, просто, ну, візьми асистента і плати своєї кишені. Типу, що таке? Але, з другої сторони, також це є вірно те, що говорять інші люди, які говорять, що це є дискримінація. Якщо ми скажемо, що, типу, да, діагноз в тебе є, ти якось цим діагнозом своє життя намагаєшся прожити, сам справляєшся без допомоги, хоча в тебе такий діагноз, як в іншої людини, і із-за того, що в тебе вже є гроші, ти щось заробив, з цих грошей ти платив податки, да? Ми не забуваємо, що це не просто ти багатий, ти заробив, ти ще з цього половину віддав державі, тобто ти державі дав багато, і держава не дасть тобі ще асистента, хоча тобі треба, тобі важко, бо в тебе діагноз, тому що ти багатий. То чим це не є дискримінація? І я погоджуюся, виходить, і з тою думкою, і з тою думкою. Тому що мене також дуже виводить з себе оці теми, що як тільки в тебе є там якийсь певний дохід, наприклад, в Данії є дитячі гроші, дитячі виплати. Зараз не спішіть там посміхатися і слухати, що за виплати, якщо ви тільки приїхали в Данію. Для вас вони не будуть такі, як для данців, але там свої закони, щось вам будуть платити, залежить від того, скільки ви живете, скільки ви працюєте. Зараз не про це. Думаємо про те, що от данці, да, тут живуть данці в цій країні, і для них, в кого є данське громадянство, є виплати на дітей. І оці виплати, вони залежать від того, скільки ви заробляєте. Тобто до якогось моменту, поки у вас зарплатня, ну зараз я не пам'ятаю ліміт, допустимо, там 700 тисяч крон в рік, ви будете отримувати, всі будуть отримувати однакові ті дитячі гроші, це саме гроші на дітей, я підкреслюю, це ніякі там соцдопомога чи щось, це гроші на дітей. От будуть отримувати однакову суму. Але якщо у вас зарплатня буде більше, ніж ліміт, кажу, ну, наприклад, це 700 тисяч на рік, більше, ніж це, то тоді ви будете отримувати менше дитячих грошей, і оця сума, вона буде зменшуватись по мірі того, чим більше ви будете заробляти. Чим більше заробляєте, тим меншу суму ви отримаєте. І тут таке питання, типу, а чи справедливо це? Тому що прикол в тому, коли ви заробляєте більше, ніж ті самі 700 тисяч, ви платите більше податків. Ви з тої суми вже платите більше податків, ніж та людина, яка заробляє менше.
І тут, типу, получається як? Що ти працюєш більше, більше вкладаєш зусиль, більше платиш податків, а дитячі гроші отримуєш менше, ніж та людина, яка не вкладає стільки сил і не платить стільки податків. Тому що олігархів в Данії нема. Це не то, що хтось собі присвоїв тут якусь шахту і просто так, бо він комусь заплатив баблішко, рубає собі мільйони. Ні, якщо людина багато заробляє, означає, що вона багато працює. Або це означає те, що вона вчилася багато років і має якусь посаду, має відповідальність. Тобто, чому починається дискримінація людей, які чогось хочуть досягнути, які витрачають на щось сили? І отут для мене така сама ситуація. З однієї сторони, я розумію, і мені теж якось странно це виглядає, оплачувати асистента тому, хто ну, ніби успішний, але з другої сторони, так, це виходить дискримінація по відношенню до тих людей, які, ну, такі самі, як вона, просто що вони не в Інстаграмі і вони мають асистента від держави. Тому, хлопці і дівчата, я вам цю проблему зараз озвучила. Перед Богом кажу, я не маю відповіді, але я хотіла зняти це відео для того, щоб показати вам теж частину от такої Данії, проблем цього суспільства, коли є соціалізм, коли є велика допомога від держави, можна сказати, на будь-який випадок життя. Напишіть свою думку, що ви думаєте про цю ситуацію, чи заслуговує ця інфлюенсерка на те, щоб асистента їй оплачував муніципалітет або держава, чи все-таки такі люди не заслуговують на те, щоб держава витрачала на них гроші і їй потрібно оплачувати асистента своєї кишені. Напишіть, що думаєте в коментарях. Дякую вам за увагу сьогодні і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!